Чи відомо, скільки років правив Аскольд? Невідомо, тому що ми не знаємо офіційну дату, коли він почав правити. Але як мінімум в реаліях 860 року він вже був, судячи з усього, тому що відбувся морський поход, і вбити Аскольда, ну, напевно, в 882 році. Тобто орієнтовно не менше 25 років він правив. До речі, стосовно Аскольда і Діра є декілька точок зору. За одною із точок зору вони були просто одними із, ну, скажімо там, дружинників князя Рюрика. Їх направили туди, на Константинополь, вони спокійненько йшли і тут побачили місто Київ, яке, якби ніхто ним не займався, щоб не забрати собі. Вони його забрали і потім так. І потім, коли вже Олег прийшов, він просто потребував своє, тому що він також був за рангом трошечки вищий, ніж Аскольд і Дір. Це одна із версій. Але, судячи з усього, вона трошечки не відповідає. Зокрема, деякі історики, наприклад, і ті ж самі польські історики, наскільки мені відомо, ну, яких важкувато, скажімо так, звинувачувати в великої любові до українців, вони доводять про те, що слово «Аскольд» – це більше таке термін «Аскольд», він варягізований, але в основі це все-таки Оскол, це слов'янизоване ім'я, і вони, можливо, як Аскольд, там, ну, перекладається як звір, він може бути легендарним наслідником саме київського династії Києвичів. І саме він діяв на цьому місці, це він як останній із цієї династії, української династії або слов'янської династії. Тому спроба Олега захопити носить, ну, скажімо так, неконституційний, незаконний характер, тому що це, власне, правляча династія, яка існувала до цього часу, яка не має ніякого відношення до варягів. Тобто точок зору дуже багато і в реальності на що ми можемо сподіватися, дуже важко. А стосовно головного джерела, на якому базуються ці всі легенди і стереотипи, повість минулих літ. Ну, напевно, історикам це не треба дуже довго розповідати. У нас немає цільної картини, те, що ми Розглядаємо як повість минулих літ. Коли свій час десь так у реаліях 19 століття були по різним монастирям різні списки зібрані цих шматочків від повісті минулих літ, потім їх зібрали таке в єдине ціле. Вони багато разів переписувалися, судячи під кожного нового князя, який приходив, під нього переписувалася ця історія. Плюс філологи дуже добре знають, що повість минулих літ – це таке джерело на грані. Історики його вважають джерелом з історії Київської Русі. Філологи його вважають взагалі художнім пам'яткою там, української і не лише східнослов'янської літератури, тому що там дуже багато моментів, які його ріднять власне із художнім твором, тому що багато речей, які не прив'язані власне до історичних подій. З іншого боку, це не чисті хроніки, які були характерні для Європи.
I didn't.
Да, літописи взагалі вони трошечки інші, вони не просто показують події, в літописах використовуються також певні елементи від інших документів, які могли створюватись. Тобто, з третього боку, це навіть фактично така в деякій мірі історіографічна праця, яка охоплює собою документи, які існували до цього часу. Тому зрозуміло, що тут є багато міфів, тут є багато легенд, тут є багато літературних припущень, тут, напевно, є елементи з різних документів, які існували ще до цього часу, тому 100% ставитися до його як до історичного джерела досить проблематично. Але з іншого боку, ми можемо тільки потім порівнювати з певними європейськими хроніками, що збереглося до цього часу, з якимись візантійськими джерелами, з якимись арабськими джерелами. Тому історія досить такий носить наближений характер до якоїсь реальності. Так. В Західній Європі того часу теж так міфологізувати історію любили, як в Київській Русі. Ну, міфологізація історії характерна для всіх. Там також були свої діячі, починаючи з цього ж Гаральда Сміливого, про якого ми сьогодні говорили, про варіанти там Меровінги, Капетінги і інші представники, яких дійсно міфологізували, тому що спочатку відбувалася якась подія, а потім її міфологізували, представляли того, кого потрібно, великим діячем і збирателем земель, ну той, хто переміг в кінці кінців, а всіх інших навпаки демонізували. Тому це характерно. Наші дуже гарні, а всі інші дуже погані. Це нормальне явище для будь-якого історичного процесу.
Так, ну якщо в нас немає більше запитань, то я тільки зроблю невеличку. Ну.
Дозвольте, шановні, все тільки починається.
Будь ласка. А, все тільки починається? Ну,
Так, я ж дав час висловити свою думку іншим.
та я бачу так багато всі, хто висловив свою думку.
Так. Дякую, дуже цікава лекція. Трохи згадав історію Київської Русі. Тут того разу у мене таке було бурхливе спіч, бо мене тут чекали. Сьогодні я теж частини лекції не слухав, не чув, бо відвлекли. Ось, але все ж таки, у мене є кілька уточнень, запитань і своїх думок з приводу того, що ви казали, Юрій Вадимович.
Будь ласка.
Не все, як то кажуть, так однозначно. І
Однозначно, не все однозначно.
нічого нема однозначного. І починаємо спочатку, з ваших перших слів. Все починалось з Європи, а Україна, і там щось про комплекси меншовартості. Ось. Коли йде, що починалося, це одна річ. Комплекс меншовартості – це зовсім інша річ. І я не думаю, що тут потрібно це все пов'язувати. Тому що якраз ті, хто це починає пов'язувати, намагаються нам щось в мозк вдути. Ось. Це абсолютно різні речі. Ти будеш меншовартим, не будеш, це твоя справа. Але коли там ще дось щось колись раніше, пізніше починалося, що краще, Давня Греція чи Римська імперія? Ну, це різні речі. Але Давня Греція була, що ми починаємо з... Не будемо. Так. І тут деякі думки про стереотипи. Я, на жаль, не дослухав вашу, що ви там далі казали, я тільки бачив цю табличку. Стереотипи починають діяти до того, як вмикається розум. Ну, ви знаєте, як на мене, то розум вмикається у зрілому віці. Тому що у зрілому віці ми починаємо все аналізувати і на підставі того, що у нас є. А якраз ці стереотипи, вони у нас з'являються в більш молодшому віці, коли дитина сприймає, ну, з точки зору психології, вона сприймає все на віру. От вона хапає всю цю інформацію, і там її мозок внаслідок того, що процеси обмінні в дитячому організмі більш швидкі, вона це все схоплює. Тому Ми зараз це в нашому віці ми аналізуємо, а там просто тому і вчаться в ранньому віці. Так, ну перейдемо до по суті. Тут, як на мене, потрібно відрізняти міфологію в сповісті якихось там літ і
Крем'яних.
інших джерел, ось, і якісь дати. От, наприклад, за свідченнями арабських джерел, на території Східної Європи існували три державних утворення. Так? Я правильно сказав? Передав вашу
Думку.
думку. Так. Славія, Артанія, Куявія.
Угу.
Супер. Звідки ми це знаємо? Ми знаємо там за якимись там арабськими джерелами. Мало вони там дещо іншими підкріплені щось. Але були чи то державні утворення? На мій погляд, не були. Вони сприймали це як державні утворення, як якусь місцевість. І все. Але держави там не було. Бо поява держави – це суто економічний процес. З того, чого я починав ще на позаминулій лекції. Ось. А тоді на Східній Європі, в Східній Європі не було економічного підґрунтя для існування держави. А, да, є виняток, коли держава формується тимчасово внаслідок загрози якоїсь. Такі у нас є приклади. Наприклад, Союз семи племен на Балканах, чи там Славія теж на Балканах. Стріляють. Ось.
Війна.
Да, чи, о, Господи Боже мой, проти авар склалася держава Само.
Угу.
Да. Ну, це таке, начебто державне утворення, але воно короткочасне. Але Славія і Союз семи племен привів до того, що з'явилося перше болгарське царство на підставі цих державних організацій. Але вони не були державами. А от перше болгарське царство вже було державою. Ось, тому тут досить складно визначити, були це держави і чи не були, і я тому не... Я до чого веду? Що держави в Західній Європі з'явилися раніше. Потім за 100 років, коли з'явилася польська держава, коли правив Мешко І?
Ага. А лише тільки через 100 років з'явилася, ну, чуть менше, ніж 100 років, з'явилася Київська Русь. Ось. Воно йшло поступово. Перші держави з'явилися, от той от мікс пішов в Європі, з'явилися перші держави. І потім поступово, поступово воно на схід йшло. І Київська Русь, вона остання в Європі держава, що з'явилася, ну, по суті. І, алло, зараз. Я перезвоню вам. По суті, остання держава – це Київська Русь, яка з'явилася. Тому що були суто економічні причини. Ці ліса, поки вони їх там повирубали, поки там йшло розселення, поки економіка. Тому тут ми відстаємо від Європи по розвитку. З самого початку. Так. Ну, а процеси, які формували ці держави, вони були сходні. Крім того, Новгородщина там для арабів була досить далекою. Я не думаю. Бо існували досить 7-9 століття, чи 8-9, я не пам'ятаю, існували дуже серйозні торгівельні зв'язки. І якраз через Волгу, через всі ці річки до Новгорода і далі до Скандинавії йшли торгівельні ці зв'язки. Ну і по Дніпру. І досить це нам показує, а це є факт, це нам показує досить велику кількість арабської срібної монети на території саме Східної Європи. По оцих от торгівельних зв'язках. Тому араби Новгородщину, чи Новгород, чи там Стару Ладогу, чи Бог знає що, вони і Скандинавію вони добре знали, як і скандинави знали арабський світ. От, тут, як на мене, суперечки. І ще цікавий момент, який хотів би, щоб ви вашу думку сказали. А скажіть, будь ласка, от такий міфологічний сюжет, коли новгородці запросили пана Рюрика з двома його братами на себе до княжіння. От ви правильно сказали, що там знак питання там був. Як ви думаєте, чому вони це зробили? Начебто, якщо там була держава, то що вони не змогли саме правити? Чого вони просили їх?
Все?
От мене цікавить ваша точка зору.
Чи ще? Так, ну, крок за кроком почнемо.
Ні, я ще не закінчив.
А, ще ні, я ж запитую, все чи ні?
Та ні, там ще багато. Так, тут я дещо згоден, що пан Олег і його походи, і там те, що написано в повістях всіх цих, це досить міфологічно, тому що, ну, 20 тисяч війська. Це не 20 тисяч просто людей. Тоді не було у війську просто людей, якихось там набрали і погнали, як москалі зараз роблять. То були воїни, які робили, це дружина була. Тому дійсно набрати 20 тисяч тут я згоден, це досить складно. І з укусом змії такий. Вам не кажеться, що це міфологічний сюжет, який іносказательно передає якусь інформацію? Я просто там відвлікся, мене відвлекли.
Я розумію, я просто це пояснював достатньо довго.
А, я просто не чув, тому у мене таке питання, я виходив якраз. Так. І можна подивитися вашу таблицю, там я не встиг, там, де дати народження Святослава і княгині Ольги.
Можна?
Або нагадайте мені, коли народилася княгиня Ольга.
По якій версії, Ігор Володимирович? По таблиці 890.
890. Коли народився за таблицею Святослав?
Коли їй було 52 роки, я на це звертав увагу.
52 роки. Ну, це міф, це міф.
Ось.
Ну, це зрозуміло, що це міф.
Так.
Так.
Да?
Ну, на це я хотів звернути увагу. Ну, всі знають, що то міф, дещо там хтось може наплутав, може не наплутав. Но щось от студенти на таке от увагу не звертають.
Ну, були варіанти навіть, що це була не одна Ольга, плюс там в багатьох вона йде як Олена після хрещення, тому є різні варіації. Це знову ж таки міф.
Это библейские оповіді.
І
Там же Сара родила, ей было за 60. Но это оттуда идет.
так вони там і жили за Біблією по 1000 років.
Ну тут трошечки менше.
Ну, я же говорю,
Ну, дивіться, в реаліях того часу Ольга прожила десь приблизно 80 років. Це для того часу, ну, дуже велико.
Ну, але можливо все ж таки це припустити. Ну, щоб вона народила в 50, ну це неможливо за реаліями того часу. Ну, ладно. І ще одне зауваження у мене.
Престолонасліддя. Це проблема була не тільки в Київській Русі, але і в інших країнах європейських. Навіть в час існування Київської Русі в інших європейських країнах теж був бардак з цим престолонасліддям. І тільки десь в 12-13 століттях там вже з'явилися якісь механізми, які врегульовували, наприклад, Польща, наприклад, ну там трохи раніше, Францію ми не беремо, але от в Польщі там десь 12-13 століття, я не пам'ятаю точно.
Але він був більш-менш узаконений.
Ось. Там з'являються закони по... От, а до цього було такий же бардак, як і в Київській Русі. Вибачте. За все, у мене
Все.
дякую за увагу. Ну, це мої такі уточнення, питання, побажання розкрити якісь теми більш ширше, можливо, в майбутньому. І, ну, да.
Так, дивіться.
Моє це виступ, він не те, що ви повинні на нього відповідати. Якщо ви хочете щось нам прояснити, то будь ласка.
Ні, я з радістю поясню, для цього ж і вибирається такий варіант.
А то щось скучно, ніхто не питає нічого.
Варіант як дискусії. Дивіться, я дякую Ігорю Володимировичу і зараз трошечки пройдуся по цим питанням.
Так.
Стосовно комплексу меншовартості, ну, <clears throat> на жаль, у нас завжди так відбувається, що чомусь вважається історія інших держав, вона більш солідніша, більш краща, а ми завжди десь на таких варіантах в задворках імперії або задворках Європи. Ні, цього не було, і я спробую і пробую довести, що все це відбувалося з точністю до майже навпаки. З іншого боку, стосовно стереотипів, я не буду зупинятися. У мене також, я якраз дякую Ігорю Володимировичу, в його така ж точка зору, як у мене. Я пояснював про підлітковий і про дитячий світ, вік, вірніше, і як вони сприймають дійсність, і те, що було закладено якраз в ті часи, воно сприймається дуже яскраво емоційно, і фактично, коли людина згадує, наприклад, про князя Олега, вона згадує чомусь те, що його вкусили. Коли згадують там про Володимира, згадують, що це християнізація, ну і так далі, і тому подібне. Тобто стереотипне мислення, воно є, але краще все-таки, як ми говоримо все-таки в своїй більшості із фахівцями майбутніми, з істориками, слід включати розум, а не лише сприймати на рівні стереотипів. Тим більше у нас є частина студентів, які в майбутньому підуть на посади вчителів, будуть навчати, або навіть уже зараз навчають студентів, учнів і будуть формувати оце розуміння.
Далі, стосовно міфології, ну, міфологія, я думаю, зрозуміло, вона скрізь є, вона скрізь проходить. І стосовно державних, стосовно князів Рюриковичів, я там пояснював стосовно їхнього приходу, що це, ну, знову ж таки, фактично міф. А от чому було запрошення саме в 862 році, тут ми можемо провести певну історичну аналогію. Справа в тому, що Новгородщина сама по собі, вона будувалася на нашій території щось схоже, це Галичина. Тобто це території, які будувалися, ну, на достатньо сильних таких торгівельних відносинах, і вони були пов'язані з певною такою сильною демократичною традицією. Порівнюємо. Один із найвідоміших князів, ну більше розпіарених, але все-таки достатньо сильний і відомий князь в свій час, зараз один із символів Росії, це Олександр Невський. Йому приписують багато різних діянь, і перемогу на Неві, там, з Чудськими, і на Чудському озері, інше, ну то така справа. Але навіть він, маючи достатньо сильний такий потенціал як князя, маючи сильну дружину, навіть його вигнали. Вигнали із Новгородщини і не дали йому можливість правити там. Судячи із історії, аналогічно відбулося із князем Вадимом, який не був таким сильним і якого також купці вигнали із Старої Ладоги. Він підійшов і потім почав будувати свій власне місто, новий городок, із якого потім з'явився Новгород. А от якраз представники купецтва, які не змогли, боярства тогочасного, які не змогли поділити між собою владу, вони вирішили запросити от уже новгородців, тобто представників зовсім іншої династії. Подібна традиція відбувалася. Щось подібне хотіли зробити і на Галичині, коли після смерті цієї, коли династія, після смерті Романа Мстиславича Данило ще був малий, і вони намагалися там з княжича взяти з угорської династії, посадити його на трон. Ну, в принципі, потім це воно не виконалося, вся ця система, але в реальності були такі території, в яких роль князя не була такою сильною. Тепер стосовно укуса змії я пояснював на рівні символів, як це сприймається, на рівні смерті від слов'янського символу, тому що кінь – це все-таки слов'янський символ, і від того, що Олег, згідно цієї легенди, не потрапляє в Валхалу, тому що не згине в війні зброєю в руках. Ну, це все інші речі, вони дійсно є, вони носять такий певний символічний характер. А от стосовно початку самого державотворчого процесу, були це державами чи не були, Справа в тому, звідки все тягнути. Держава, дійсно, економіка відіграє надзвичайно велику роль в розвиток держави. Але держави бувають різними. І на той час, дійсно, варіант «будемо захищатися проти всіх», він працював. Проти аварського каганату також захищалися. Плюс був степ. З іншого боку, був хазарський каганат, достатньо велика держава, яка існувала більше на торгівельних зв'язках. З іншого боку, в реаліях в реаліях 6 століття є певні відомості від візантійців, які говорять про те, що вони заключали певні договори із князем Києм, який виступав людиною, яка тримає перевіз через Дніпро. Тобто, фактично, це вже була певна торгівельна точка. Якщо візантійці заключали з ним договори, можна говорити про якісь варіанти елементів держави. Тому за однією з точок зору династія Київичів починає правити ще в VI столітті, а це в реаліях навіть раніше, чим тодішні європейські держави. А стосовно формування державотворення, я з самого початку говорив, що повинно було, крім економіки, що там, що там вона особливо не була такою, і якщо порівнювати рівень розвитку того ж Парижа і Франції порівняно з Києвом, ну це дві великі різниці, не найкращий бік стосовно Франції, коли Анна туди приїхала. Тобто, що там, що там був певний бардак, але створення держави повинні було існувати на якихось певних факторах. Ну, перший фактор – релігія. Релігія була. З одного боку там діяла Візантія, з іншого боку діяв Рим. Плюс елементи залишки від різних цих структур, які були більш давніші. Тобто елементи Римської імперії, елементи Візантійської імперії, вони були і тут, і там. З іншого боку, наявність місцевого населення, яке так чи інакше самоорганізовується. Це варварські племена, які прийшли за територію Західної Європи, і, в принципі, слов'янські племена, які проживали на цій території Східної Європи. Тобто якихось передумов інших не було. Роль отих перших варварських королівств, які виникали там в 6-7 столітті, вони принципово за своїми тактико-технічними характеристиками нічим не відрізнялися від тієї ж Куявії, Славії, Артанії чи Дулібо-Волинянського союзу. Тому, і виходячи з цього, із певних таких даних, ми робимо висновок, що процеси відбувалися аналогічно. І те, що в майбутньому, буквально в реаліях X століття Київська Русь – це фактично імперія, так як і Священна Римська імперія, говорить про те, що потенційно вони були приблизно однакові.
Тільки орієнтація на різні центри, з одного боку Рим, тому що релігія для середньовіччя це найголовніша річ, з одного боку Рим, а з іншого боку Візантія. Так, в принципі, і відбулося. Тому, виходячи з цього всього, навіть до сьогоднішнього дня сприйняття України, воно все-таки йде по цій традиції візантійській, скажімо так, тому що розподіл на західну і східну носить до сих пір в деякій мірі, як хто вважає, цивілізаційно-релігійний характер. Там православ'я, а там католицизм. І тут вони об'єднатися в єдине ціле надзвичайно важко. Що знову ж таки на території України є варіант уніатської церкви або греко-католицької, де це питання так чи інакше вирішено. Ну, в принципі, поки що все.